Моє вітанечко, Макс на зв'язку, друзі. Ну що ж, давайте сьогодні трішечки поговоримо про біржу Bybit і про те, що тут можна додатково заробити монету CATS. Пам'ятаємо, CATS, да, поставили на вивід, хто на яку біржу, чекаємо на лістинг, щоб продати і забрати свої гроші. А тут скоро стартують дві таких реально прибуткових активності, де ми можемо заробити ще додатково CATS і знову ж таки їх продати, забрати ще додатково грошенят. Чому ні? <laughs> Використовуємо все, що нам дають. Тож, друзі, кому цікаво заробити ще, залишайтеся, зараз про це говоримо. Перед цим, будь ласка, хто ще не підписаний на ютубчик, давайте швиденько, у вас там є кнопочка підписатися, ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І ще дуже рекомендую підписатися на свій телеграм-канал. Чому на нього підписуватись? Тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації про заробіток, різні такі фішки, плюшки, де можна забрати додатково грошенят. Давайте ось одна-дві секундочки зараз. Раз, два, підписалися. І погнали. І перше, про що поговоримо, давайте про першу можливість, це у нас Launchpool. Що воно таке? Для тих, хто не знає, Launchpool — це щось по типу депозиту в банку. В банк ви заносите долари, отримуєте винагороди у вигляді відсотків. Так, так, тут принцип той самий. Є три пули, куди ви заносите свої або CATS, або ем ен те, або ю ес ді ти. Вони там лежать, і ви щодня отримуєте винагороди в нових монетках CATS. Також, якщо у вас є, можна застейкати хоч всі монети одразу. Тобто є CATS, є ем ен те, є ю ес ді ти, тут не, не треба вибирати конкретно якийсь один. Якщо маєте, можете в кожен з них занести свої монетки. Дивіться, це все триватиме у нас з десятої години ю ті сі восьмого десятого, тобто з восьмого жовтня по десяту годину за ю ті сі п'ятнадцятого жовтня. Це тиждень, так, виходить у нас тиждень, десята година за ю ті сі, це тринадцята година за Києвом. Тобто в цей проміжок ви заходите сюди, натискаєте ось цю кнопочку, зареєструєтесь, так, окей, все, у вас є ось три пули, тут буде жовта кнопочка, уже коли все буде активно, да, в період проведення. Натискаєте, вибираєте пул, прописуєте кількість, яку треба занести. І все, фіксуєте, і далі вам просто нічого робити не потрібно. Нагадаю, що цей заробіток – це заробіток без ризику. Тут ваші власні кошти нікуди не діваються, вони просто лежать, ніяких комісій з них не стягуються, нічого нікуди не витрачайте. Де знайти сторінку? Я залишу посилання в описі, можливо, так буде зручніше, або заходите до себе в аккаунт, якщо у вас його нема, також посилання в описі на реєстрацію, реєструєтесь, проходите кей вай сі, там нічого складного нема, і все, і вже можете брати участь. Закидаєте депозит, тоді заходите сюди, ось торгівля, SpotX, Launchpool, пац, відкривається ось ця сторіночка, вибираєте пул, ще раз так, прописуєте кількість, стейкаєте і насолоджуєтесь своїми винагородами. Якщо вдруг вам знадобились ваші кошти, вони лежать в пулі, не переживайте, можете в будь-який момент їх забрати. І, до речі, в будь-який момент можна докинути. Да, у вас там була, наприклад, там якихось п'ятсот баксів, ви їх закинули, з'явилося ще п'ятсот чи там тисяча, та ви хочете ще докинути ю ес ді ти, то ви просто заходите сюди на сторіночку, натискаєте стейкінг і знову докидаєте. І так само забрати, тільки де їх забрати? Давайте я вам покажу. Дивіться, є така кнопочка «Історія стейкінгу». Натискаєте.
Ось тут вибираєте активний стейкінг, тут у вас буде прописано, що ви занесли, скільки занесли, коли занесли, скільки заробляєте. І в кінці буде кнопочка «Забрати зі стейкінгу». Там Unlock вона, здається, називається. Ну, подивитесь, отут така буде жовтенька, натискаєте, відкриється віконце, ви прописуєте суму, яку хочете забрати, тобто можна виводити не все, вам там знадобилось п'ятдесят баксів на щось, так, ви прописали п'ятдесят, вивели і все, вони попадають вам на аккаунт, а далі можете продавати, виводити, переводити, все, що вам завгодно. Ну що ж, зараз ми поговорили про першу можливість, Launchpool. Нагадаю, без ризику, просто закидайте кошти і щодня отримуйте монетки CATS. Ще раз нагадаю, що лістинг восьмого числа, тринадцята година за Києвом. Тобто ви будете отримувати монетки CATS і зразу можете їх продавати. Можете збирати, продавати потім, як захочете. Давайте тепер про другу можливість. Називається вона Token Splash. Знову ж таки, заходите до себе в аккаунт, ось є вкладочка торгівля, SpotX, Token Splash, відкривається ось така сторінка, і ми бачимо активність конкретно по монетці CATS. Натискаємо приєднатися. Якщо вам буде зручніше через посилання, залишу в описі, щоб зразу попасти на цю сторінку. Натисли, воно вас перекинуло, все. Бачимо нашу активність. Дивіться, вона ділиться на дві частини: для новачків і для старічків. Що тим, що тим, в першу чергу треба натиснути кнопку «Зареєструватися». Натискайте її. Все, тепер ви вже якби зробили перший крок, щоб взяти участь. Скажімо так, для новачків умови набагато солодші. Солодші і заробити можна набагато краще, швидше і більше. Дивіться, що робимо. Якщо у вас немає аккаунту, знову ж таки, посилання є в описі, реєструємось і проходимо кей вай сі. Тоді, що треба зробити надалі? Далі реєструєтесь в акції, вже я зараз показав, як це зробити. І наступна умова: або закинути мільйон CATS на баланс, що практично нереально, так? Або зробити депозит в сто ю ес ді ти, краще взяти трішки запасом сто один, сто п'ять. І коли буде лістинг, це восьме число, тринадцята година за Києвом, ви на перших секундах зразу залітаєте сюди і купуєте CATS на сто баксів, і зразу можна їх продати. Тобто треба проторгувати, так? Розумієте? І так, краще тут також зробити трішки запасу. Тобто купити на сто один, продати і все. І ви вже якби виконали умови. Дивіться, чому так треба швидко робити? Тому що місце обмежене. Є призовий пул, є винагороди. В даному Token Splash для новачків є дванадцять тисяч місць. От вам треба це все швидко зробити, щоб попасти в цих дванадцять перших, які виконали умови. Тоді ви отримаєте п'ятдесят тисяч CATS. Зараз за премаркетом це десь двадцять п'ять, ну там плюс-мінус баксів, так? Всі розуміємо, що ціна може бути різна, можливо, виросте і це буде навіть там якихось сто і сто п'ятдесят баксів, може впаде, але все ж таки, друзі, нічого складного тут нема. Затрати взагалі мінімальні, просто швиденько все треба зробити і забирайте своїх ось п'ятдесят тисяч CATS. Далі, для старічків, що тут треба зробити? Зареєструвалися, і у нас виходить так, що коли буде лістинг, вам потрібно проторгувати. Тут, в принципі, спішити не потрібно, тому що торгівля у нас, ну тобто це все завдання, ця вся активність триватиме до якого числа? До двадцять другого числа. Треба проторгувати мінімум п'ятсот ю ес ді ти, тоді ви отримаєте частку з призового фонду в чотириста мільйонів CATS. Чим більший торговий обсяг ви зробите за цей період, да, з восьмого по двадцять друге, тим більшу частку з цього призового фонду ви отримаєте.
Ось це все для старічків виглядає не так прикольно, як для новачків. Так, друзі, дивіться, тут є фіксована сума, да, в принципі, непогана така винагорода фіксована. А тут ми не знаємо, скільки ми отримаємо. Ми зробили мінімалку, там торгуємо, торгуємо. Ми ж не знаємо, скільки людей бере участь, так, пул обмежений, хто скільки торгує. Тому скільки на виході вийде, ніхто не знає і не може сказати. Друзі, в будь-якому випадку, по можливості, старічок ви чи новачок, да, дивитесь це відео, зробіть, якщо маєте таку можливість, декілька аккаунтів. Там, не знаю, два, три, п'ять, тому, да, і виконайте ось ці умови для новачків. Тобто це можна, цю суму можна там примножити, да, зробили там три аккаунти, це вже буде не п'ятдесят, а сто п'ятдесят тисяч кас. Відповідно, і заробіток буде більший, так? Але обережно, розумієте, про що я. Ну що, друзі, ось така у нас двіжуха, дві активності. Я особисто буду брати участь в обох, а ви собі подивіться, підходить вам таке чи ні. Те, що ми тут заробляємо, це сто відсотків, а вже конкретно скільки заробляємо, то ніхто вам наперед сказати не може. Може бути небагато, а може бути і сто баксів, і більше. Якщо будуть виникати додаткові запитання, пишіть все в коментарях, я вам допоможу, підкажу. Всі корисні, потрібні посилання є в описі. На цьому вже можемо закінчувати. Будь ласка, підтримайте це відео лайком, нагадую вам про підписочки. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!